Зараз переді мною знаходиться, власне, дизайнерка всіх цих вишиванок, які ви бачите на екрані, на всіх цих прекрасних жінках. Пані Світлано, е, розкажіть, будь ласка, натхнення, е, що, власне, послугувало ідеєю створення от всього цього, всієї цієї краси? Де ви, де ви знайшли от сили?
Ну, спочатку це було у мене таке хобі, потім я зрозуміла, що чарівних жінок якби захоплювати в такі, щоб вони були одягнені гарно і посміхалися.
Скажіть, будь ласка, де можна вас знайти, де можна на вас підписатися, де можна роздобути ось ці всі прекрасні речі?
Колекція представлена в магазині, магазин «Коло». І ще можна, якби в інтернеті, ну, теж є сайт Instagram.
Останнє запитання. А, незламність. Як ви в собі відчуваєте от жіноча сила, жіноча незламність? Як ви для себе це розумієте? Що для вас це таке?
Треба бути сильною духом і піднімати других людей, надихати. І я думаю, ми переможемо, я уверена в цьому, ми, ми сильні, ми віримо в це. От, і все буде добре.
А у нас іншого шляху і нема. Дякую вам.